Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо вам наснився поганий сон або ви боїтеся, що він може збутися, тоді зробіть цей простий ритуал. Але ця інформація дуже цінна для вас, тому вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, прокинувшись, переверніть подушку і скажіть таке замовляння. Подушку перевертаю, біди відміняю, сон поганий проганяю. Амінь, амінь, амінь. Цією дією ви приберете негатив і неприємності, обнулюючи все погане після сну. Не забувайте ділитися цим відео з близькими, а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.